Який твій найбільший зараз челендж, який тебе супердрайвить на найближчі, там, не знаю, років 5-7?
Оці задачі, що ми поставили, довести їх до цього рівня. Коли тобі 50 років, ти розумієш, що активного, гризного життя у тебе років ще 15-20. І от треба успіти, встигнути, Мені 52, да.
Тобі зараз 52, да?
Встигнути це зробити. У мене була ситуація в житті, знаєш, про ковід. Я дуже сильно захворів, і у мене було мінус 90% пораження легень. Да, я хворів в Дніпрі, і професора стали, і через 2 тижні сказали: "Ну, брат, звиняй, все, ми не знаємо, що робити, лежи тихесенько і чекай, можливо, прийде чудо".
О Боже.
Ну, там мої друзі, партнери, партнер мій, вони зібралися, знайшли літаки і мене відвезли до Туреччини. Місяць лежав в реанімації, на вентиляції. Я взагалі не мог дихати. Де приходять, говорять: "Ну все, остання ніч, борись". Я говорю: "А що робити?" І я дивлюсь, вони змінюють вже обладнання у мене в кімнаті. І я весь час думаю, о чому же потрібно думати? І я такий лежу і думаю, знаєш, о чому? Я так мало зробив в житті. Я вже мав Єву, я вже мав мільярдний бізнес. І ось так благодійності замало, соціалізації замало. Взагалі, ти мало всього зробив. І для мене ця ніч була така дуже ітогова. І я просто зрозумів, як мало ми робимо.